Друзі, всім привіт! Давно не був з вами на зв'язку. На це є свої причини. Відсутність електроенергії і е, буває, що і інтернет відсутній взагалі. Тому, друзі, сьогодні маємо дві годинки зранку і дві годинки маємо ввечері, е, коли є світло. І скористаючись цією нагодою, поки вийшов поратись по господарству, вирішив записати такий відеоролик про наболіле особисто для мене. Ну і я думаю, що не тільки для мене, а для багатьох таких самих, як я, моїх однодумців, моїх колег. Мова сьогодні піде про свині, про обвал цін на живу вагу, штучний обвал цін на живу вагу, хочу зауважити. Отже, все по черзі, якби. Працюємо дві годинки, за дві годинки намагаємося вспіти намолоти, намішати корму для того, аби попоратися по господарству ранком і вечором. Е, соняшникова макуха, друзі. За чотири дня ціна виросла на два гривні. Був п'ять гривень кілограм, на даний момент сім гривень кілограм. Я думаю, що це не потолок, вона буде далі рости. Далі соя і шрот, поки що п'ятнадцять гривень кілограм. На це я думаю, що ненадовго. Далі, друзі, по цінах. По цінах на живу вагу. Отже, друзі, що ми маємо на даний момент? Ціни обвалили на живу вагу, обвалили штучно. Я в цьому більше ніж упевнений. Ну і цьому є свої обґрунтування, так як, зважаючи на цінову політику м'яса, сала і так далі, продукції м'ясної, нічого не помінялося. Ціни шалені на ринках, а живець в ціні впав. Свиней більше не стало, легше їх вирощувати теж не стало, але ціни обвалили.
Обвалили ціни перекупи. Це вони завжди вміють зробити чітко. Причому хочеться зауважити, що раніше вони працювали, да, вони мали е, на кілограмові там гривню заробітку. І це було добре, і це було для них хорошо. Тепер вони хочуть мати не менше десяти гривень на кілограмові, практично нічого до цього не доклавши. Е, ви годуєте, носите гавно, вкладуєте немалі кошти, а в кінцевому результаті получаєте з маком. Ну, ви поняли. Е, далі, може буде зараз в коментарях, посипляться негативні коментарі е, стосовно перекупів, бариг. Ну, це мене менше всього хвилює. Я ділюся тим, що хвилює мене. Ну і не тільки, наверно, мене. Отже, по цінах. сімдесят сімдесят п'ять гривень на даний момент жива вага. сімдесят п'ять гривень це вони практично хочуть за е, слонів двохсоткілограмових і більше. Е, чому так, друзі? Чому саме так? Тому що люди масово почали скидати свині, е, перебої з світлом, е, всі впали в паніку, почали скидати свиней. Ну, цього робити не потрібно, тому що ми цим самим граємо на руку проміжній ланці, яка заробляє на нас з вами немалу суму. А ми з вами получаємося в нулю, це якщо в кращому випадку, а здебільшого заходимо в мінус. Це стосується не тільки свиней, так, на жаль, з усім, з зерно, з зерном, з великою рогатою худобою. В всіх сферах сільського господарства це відбувається. Проміжна ланка встановлює свої закони, свої правила, свої ціни, ті, які підходять їм. Зажимають людей простих, м'яко кажучи, пальці в тіски і викручують руки. Але ми не опускаємо руки, ми працюємо, продовжуємо працювати. Не будеш працювати, ніхто тобі кусок хліба не принесе і не поставить на стіл, друзі.
Отже, така цінова політика на свині. Опять же, повторюся, стало важче, тому що відсутність електроенергії. Е, проблема велика існує з свиноматками, з опоросом, так як світло відсутнє. Е, вже неодноразово стикаюся в засобах масової інформації. Люди пишуть: привела свиноматка, видушила, привела, видушила, бо немає світла. Ось так, друзі, стало важче, але ціни відреагували на це по-іншому. Одне, що можна повчитися в перекупів, це їхньої згуртованості, якої нема в нас, в тих, хто цю продукцію е, виводить на ринок, вирощує. От у них згуртованість по цінах, вони собі домовилися, ціну встановили, і до кого б ти не зателефонував, ніхто з них тобі не дасть більше навіть на п'ятдесят копійок. У нас же так не виходить. Комусь вигодно продати і по сорок, і по п'ятдесят. Не знаю, чому так. Стикаюся з цим не вперше. Продаєш свині, приходить сусід. О, давай йди до мене, я віддам тобі на пару гривень дешевше. Я не розумію такої логіки, з чим це пов'язано. Ну і відповідно це веде за собою такі от наслідки, що починають крутити носом стосовно ціни і б'ють таку, як їм потрібно для гарного заробітку. Тобі ж, кому війна, а кому мати рідна. Це прислів'я чи приказка доводить свою ефективність неодноразово. Хто наживався до війни, зараз під час війни наживається в чотири рази більше, друзі. Отака тема. Пишіть, друзі, в коментарях, діліться своїми думками, своїми роздумами стосовно цієї теми. <clears throat> Поділіться закупівельною ціною на живу вагу свинини в своїх областях, в своїх регіонах. Я нагадаю, я знаходжуся в Вінницькій області, і на даний момент у нас така ситуація.
Хочу звернутися до вас, свиноводів, аматорів, хто займається цією нелегкою справою. Е, багато хто цінує свою працю, ну і є люди, які її не цінують, взагалі не цінують, здатні віддавати за будь-що. А я впевнений, що аби він сів та порахував вложений капітал, він би свою думку поміняв стосовно ціни і не скидав би ціну, не приходив би, не казав, що я віддам тобі на пару гривень дешевше, заїдь до мене, забери. Потрібно перетерпіти, потрібно перечекати, потрібно в першу чергу згуртуватися, нам всім згуртуватися і диктувати. Ми маємо умови, а не перекупи мають диктувати нам свої умови. От саме згуртованості в них нам потрібно повчитися, друзі. Ось така ситуація. За дві годинки, опять же повторюся, потрібно намолоти, намішати, встигнути попоратися, запастися водою, запастися кормом і чекати до вечора. Увечері знов те саме, дві годинки маємо на те, щоб встигнути все зробити. Проміжні роботи не виходить виконати ніяк. От розломали клітку чи ще щось в тому плані, щось підварити, десь щось врізати болгаркою. Не виходить, не встигаєш це все за дві години зробити. Отже, друзі, коментуємо, підписуємося, підтримуємо канал. Знімаю відео для вас. Отже, підтримайте вподобайкою, підтримайте коментарем, позитивним, негативним, нема значення, який то буде коментар. Потрібно також поставити лайк, дизлайк. Від кількості коментарів і поставлених вподобайок відеоролик попадає в рекомендації YouTube і його зможуть переглянути якомога більше глядачів. Цим самим ви підтримаєте розвиток каналу.
А я дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що підписуєтеся, за те, що зі мною в цей нелегкий час. А ми будемо продовжувати в тому ж дусі, в тому ж руслі, не опускаючи руки, бо нам це робити не можна. Особливо проживаючи в сільській місцевості, де робочі місця відсутні взагалі, живемо ми лише на сільському господарстві, те, що чим займаємося вдома. Хтось вирощує свині, хтось утримує велику рогату худобу, малу рогату худобу, неважливо, але суть і принцип один і той же, як і з ціновою політикою, так і з затратними затратами, які несуться на вирощення того чи іншого поголів'я. Отже, не забуваємо коментарі. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші відгуки. Обов'язково відпишіться, хто має можливість. Оп, світла у нас уже не стало. дванадцята година, світла не стало. В десять вмикають, в дванадцять вимикають. Отже, стосовно коментарів, відпишіться обов'язково по ціновій політиці на живу вагу по своїх областях, регіонах. Буду дуже вдячний вам. І спілкуйтеся, друзі, спілкуйтеся. Спілкуйтеся один з одним, єднайтеся, запитуйте по ціновій політиці, діліться ціновою політикою, щоб згуртуватися і встановити ціну та, яка є справедливою на живу вагу, виходячи з усіх моментів, встановити ту ціну, яка є насправді справедлива для живої ваги свинини. Все, на цьому я вам, друзі, дякую. Слава Україні, слава З С У. Хлопці, тримайтеся. Ми завжди з вами, допомагаємо чим можемо, незважаючи ні на що. Ми допомагаємо. І будемо допомагати, і допомагали. Отож, друзі, Всім добра, злагоди, якнайшвидшої перемоги і миру, друзі, миру. Все, з вами був Юрій Механік ес ге. До нових зустрічей. Всі наступні відеоролики будуть виключно в цьому плані, тому як на дворі зима, у нас засніжило вже, тому перемикаємося на свинок і на все, що з ними пов'язане. Далі чекає на мене складний період, опорос свиноматок в реаліях без світла, але якось впораємось. Все, друзі, дякую за увагу, до побачення.